Гумдопомогу для військових збирають у волонтерському центрі «Гніваня». Нацгвардієць із позивним «Воїн» розповів про бої за Сєвєродонецьк і розгубленість окупантів. Збірна України готується до відбіркових матчів чемпіонату Європи з хокею на траві. Аеророзвідники та мінометники сто двадцятої бригади територіальної оборони Збройних сил України, що дислокується на Вінниччині, показали, як тренуються у парі. Відео навчання опублікували на офіційній Фейсбук-сторінці. Завдяки безпілотникам аеророзвідники досліджують територію та надають інформацію про розміщення ворога. Далі завдання артилерії швидко і влучно поцілити, розповідає тероборонівець на псевдо Гугл.
Є, глуши!
Робота наводчика міномета заключається в тому, щоб отримати дані від командира міномету, який дає мені кутомір і приціл, виставити міномет, навестися на ціль, ну і під час стрільби вже коректувати, доводити і вирівнювати сам міномет для того, щоб було влучно стріляти. І чим швидше відпрацюємо, тим швидше покинемо позицію, тим, тим довше проживемо.
Ніхто не розбігався, не кричав, того один крок назад це було фактично, це не було.
Проводили зачистки, штурмували будівлі і отримували Сєвєродонецьк, завдаючи окупантам максимальних втрат.
Як з підрозділами Національної гвардії України, так і ми працювали.
Коли ж ворог зрівняв місто з землею, вийшли, аби укріпитися на нових позиціях і продовжити знищувати окупантів.
Якщо потрібно, ми посилювали їхні позиції, нам було потрібно допомога.
Нацгвардієць з Вінниччини на псевдовоїн розповів, як разом з іншими підрозділами Збройних сил України брали участь у боях за Сєвєродонецьк Луганської області.
Підійшли назад, стали під стінкою, і по нас
Відео опублікували на Фейсбук-сторінці Західного територіального управління Національної гвардії України.
ми працювали як з підрозділами Національної гвардії України, так і ми працювали з Збройних сил. Ми один одному давали коректировочки, ми одне одного, одне одному допомагали. Якщо потрібно, ми посилювали їхні позиції, нам була потрібна допомога, вони посилювали наші позиції. Ну, був один такий момент, коли нас прижали під будівлю. Це був такий яскравий момент, коли ми зайшли з двох сторін, а в дворі оказалось їх дуже і дуже багато. І ми пару е, сепарів задвохсотили, після чого ми е, підійшли назад, е, стали під стінкою, і по нас почали стріляти з балкону, кидати гранати в трьох-чотирьох метрах від нас. Далі ми почали вести вогонь по противнику і на, почали помаленьку виходити з-під будівлі, з-під вогня противника.
Причому задававши йому максимальних втрат. Росгвардія не мотивована, вони розгублені, вони не знають, що їм тут робити. І вони, напевно, задаються питанням, зачем ми сюди прийшли. А наші військовослужбовці мотивовані, вони знають е, чітко свою мету, до чого ми йдемо, і ми знаємо, що ми на своїй землі. Ми в будь-якому випадку ми праві. Перемога і тільки перемога. Ми знищимо противника, дамо йому гідну відсіч, і ми вийдемо до кордонів, які у нас були е, на початку е, дві тисячі чотирнадцятого року.
Одяг, засоби особистої гігієни та смаколики для бійців збирають волонтери благодійного фонду «Медіна», що у Гнівані. Це, каже волонтерка Світлана Борисова, спецзамовлення. Гумвантаж повезуть військовим, які зараз лікуються у шпиталі Харкова.
Вони навіть просили не нові речі, футболки, нижня білизна, шорти особливо. Тому що хлопці приїжджають там в грязних формах, форми викидаються. Просили каву, чай, вологі серветки, засоби гігієни, продукти харчування сухі, печиво, ну ось таке щось. І ми їм, звичайно, відповіли, збираємо вантаж, нам люди приносять, трошки ми самі закуповували.
Пакувати одяг у коробки Світлані допомагає п'ятирічний син Нікіта. Каже, вірить у нашу перемогу.
Україна переможе.
У цій кімнаті гумвантаж волонтери збирають для бійців, які зараз на нульових позиціях. Волонтерка Марина Гуменюк розповідає, одну автівку уже дозавантажили. Зараз збирають провізію для наступної.
Це суп-набор, тут йде сушена картопля, буряк. Це відправляється всім хлопцям, такі енергетичні суміші, консерви, паштети. А взагалі ми хлопців питаємося по потребі, тому що не всім потрібно, одним потрібно те, іншим потрібно інше.
Гуменюк каже, що на початку повномасштабного вторгнення Росії відправляли військовим засоби особистої гігієни, випічку, продукти, одяг, то зараз працюють на замовлення.
Вони дають нам перелік, що їм потрібно. Ми за декілька днів збираємо це все, тому що на випічку, так само як на вареники і на млинчики, потрібно кілька днів, щоб все це підготувати. І коли ми вже готові, все, засоби гігієни, там, які є в нас, ми даємо, які ні, докупляємо. Ліки в нас тут є, і чай, кава, все це, і ми відправляємо вже хлопцям. Або машина під'їжджає до нас, і ми її довантажуємо, або вони відвантажуються в нас маленькою машиною, а там в Вінниці, наприклад, перевантажують в більшу.
Консервацію зберігають у чотирьох погрібах. Приміщення власники у користування надали безкоштовно, каже Гуменюк. Тут, зокрема, тушкованки, заправки до борщу та топлене сало для вареників.
Писали пост, просили про допомогу, і деякі люди відкликнулися, і от нам надали свої погріба. Ми вдячні.
Допомагають у волонтерському центрі «Медіна» і внутрішньо переміщеним особам. Переселенці, зокрема, можуть підібрати для себе одяг. Також у центрі видають дитяче харчування та підгузки. Це гумдопомога з Італії та Польщі. Юлія Вознюк, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниччина.
Кабмін розподілив два і три мільйона гривень для виплат компенсації вінничанам, які прихистили у себе вдома переселенців. Гроші виділили з резервного фонду державного бюджету. Документ опублікований на урядовому порталі. Нагадаємо, для українців, які на період воєнного стану надають прихисток для вимушених переселенців, передбачена компенсація від держави за житлово-комунальні послуги. За кожну прийняту особу майже чотириста п'ятдесят гривень на місяць. Одна людина загинула і ще троє ушпиталили. Це наслідки ранкової аварії поблизу Гайсина. Не розминулися Део Ланос і Hyundai Elantra. З салону Ланоса рятувальники деблокували водія і передали його медикам екстреної допомоги. Кермувальника і пасажира Hyundai госпіталізували у Гайсинську центральну районну лікарню. І ще одна пасажирка цієї ж іномарки від отриманих травм загинула на місці. Про це Суспільному розповіла речниця обласних рятувальників Оксана Урбанська. Обставини та причини Д Т П наразі з'ясовує поліція. Вінницька мисткиня Наталя Дремлюга запатентувала бойових гусаків і гусака, схожого на британського експрем'єра Бориса Джонсона. Зараз, розповідає, її гусаки користуються попитом не лише серед українців. Поціновувачі є і за кордоном. Свої інтер'єрні ляльки виготовляє у техніці ґрунтований текстиль. Вона каже, цікава і дає багато можливостей для майстра. До того ж, кінцевий результат завжди виходить оригінальним.
Зображення цих гусаків захищено, вони мої, і ніхто не має права повторювати без мого дозволу цих гусаків, їх зовнішній вигляд. Якщо зайти на сайт цього інституту інтелектуальної власності, то там можна побачити фотографії, саме зображення моїх гусаків, їх там кілька видів, і вони захищені цим авторським правом.
Одного з гусаків, схожого на британського експрем'єра Бориса Джонсона, мисткиня передала йому. Тепер, каже, чекає на реакцію політика.
Я передала через журналістів для нього таку іграшку. Чекаю, мені обіцяли фото, показати, як він це сприймає. Але я маю надію, що він сприйме це добре, бо він людина з хорошим почуттям гумору. Ну, так мені здалося, коли бачиш його по телевізору.
За спеціальністю Наталя Дремлюга – інженер-конструктор металоріжучих верстатів і інструментів. Десять років пропрацювала в журналістиці.
Виставку «Намалюй державність» представили у молодіжному центрі «Квадрат». чотирнадцять патріотичних картин надали вісім художників. Більшість із них – вінничани. Свої роботи надіслала поштою також художниця зі Львова.
Дана виставка була ініційована молодіжним центром «Квадрат» до свята День державності України. Це свято було двадцять восьмого липня. І, власне, в цей день ми ініціювали, запросили молодих художників Вінниччини до того, щоб вони намалювали державність. Наша виставка так і називається «Намалюй державність». Тобто вони своїм творчим поглядом зобразили, що для них державність. Як ви вже бачили, для когось це дівчина, як уособлення України, хтось намалював Стуса, хтось намалював озеро Синевір.
Катерина Жук із Харкова до Вінниці приїхала наприкінці березня. Прийшла волонтерити у центр «Квадрат». Тут разом з іншими дівчатами та жінками плела сітки та робила кікімори. І саме тут, каже, й виник збірний образ незламної України, який дописувала ще уночі.
Україна саме, е, котра символізує таку дівчину, відтворена в молодій дівчині, в котрій є вже сивина, тобто в неї трохи втомлене обличчя, але видно по її погляду, що вона незламна. Кожного дня я приходжу в Квадрат, працюючи, і бачу, як десятки жінок працюють на єдину мету. Вони плетуть сітки, вони роблять кікімори для того, щоб якимось чином досягти нашої перемоги разом.
Ще одна картина – статуя Ніки, богині перемоги. Довкола неї рядки з вірша Ліни Костенко. Катерина каже, такий пам'ятник стоїть у Харкові, куди переїхала з Донецької області дві тисячі шістнадцятого.
Його було встановлено до Дня Незалежності України саме. І ну, саме для мене вона символічна тим, що я приїхала сюди саме з Харкова. Да. І хотілося б, знаєте, ще хоча б, <laughs> хоча б одним поглядом подивитись на неї вживу. З кожним, мені здається, кожного дня я прокидаюсь саме з такою думкою.
Також свої роботи представила і вінничанка Софія Моцишина. Дівчина-аматорка, каже, вчиться малювати по відеоуроках. У картині «Рожеві окуляри» зобразила розбиті ілюзії українців після повномасштабного російського наступу.
У мене були якісь ну, уявні гадки, що світ може діяти інакше в двадцять першому сторіччі, що вже такі конфлікти геополітичні розвиваються, ну, вирішуються на дипломатичному рівні, а не завдяки смертям моїх однолітків навіть.
Ще одна картина про цінності, її назвала «Найцінніше».
Багато хто переоцінив свої цінності, вибачте за тавтологію, І вирішив, ну, зрозумів, що найцінніше все-таки це наші рідні, яких ми можемо втратити кожного дня.
Виставка «Намалюй державність» має благодійну мету, каже Анастасія Молдован.
Ці картини будуть реалізовані у форматі аукціону, і всі кошти будуть направлені на потреби Збройних сил України.
Триватиме виставка до кінця тижня. Далі її експонують у мерії, краєзнавчому та художньому музеях. Олена Карбівська, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.
Бронзу на чемпіонаті світу з веслування на байдарках і каное виборов вінничанин Дмитро Даниленко. Проходили змагання у місті Галіфакс, Канада, з третього по сьоме серпня. Про це повідомляють на Фейсбук-сторінці обласного відділення Національного олімпійського комітету. Українська четвірка, у складі якої були Олег Кухарик, Ігор Трунов, Іван Семикін, а також і вінничанин Дмитро Даниленко, стала третьою на дистанції п'ятсот метрів. Спортсмени поступилися суперникам з Німеччини, олімпійським чемпіонам дві тисячі двадцятого року у Токіо на п'ятдесят п'ять сотих секунди.
Збірна України з хокею на траві готується до відбіркових матчів чемпіонату Європи. Тренується п'ять днів на тиждень по дві з половиною години. Тренер Павло Мазур каже, зараз особливу увагу приділяють силовим вправам та на витривалість.
Збірної України це у нас специфіка гри, у нас заміни не ограничені, тому що темп дуже високий, нагрузки дуже великі. І в нас неограничена кількість замін, тобто у нас гравець зайшов, вийшов, зайшов, вийшов. З другого серпня ми розпочали по одинадцяте ми будемо працювати, працюємо тут у Вінниці. І гравці, кандидати до збірної, розпочали підготовку до кваліфікаційних відбіркових ігор чемпіонату Європи дві тисячі двадцять третього року.
Відбудуться вони з двадцять другого по двадцять шосте серпня у Відні. Другий рік поспіль нашій збірні випадає грати зі збірними Австрії, Італії та Хорватії.
Ігри в групі відбудуться по кругу. двадцять третього у нас стартова гра із національною збірною Австрії, двадцять четвертого із національною збірною Хорватії і двадцять шостого з національною збірною Італії.
Гру з австрійцями головний тренер називає найскладнішою.
Всі три суперника, то вони всі гідні, всі, як кажуть, достойні. І Демонструють видовищний і прогресивний на сьогоднішній день хокей. Ні з ким, ні з ким прогулки, ні з ким легко. Вже на такому рівні легко не буде, не буває і не буде.
Нападник Максим Онуфріюк каже, важко буде також із італійцями.
Ми вже з ним скільки грали, у нас завжди ними дуже цікаві ігри, і, на жаль, ми їм завжди уступаємо один м'яч. Якось так така тенденція. Ну, це вони зараз дуже сильно готовляться до, теж до кваліфікації, тому що це шанс вийти в найсильніший дивізіон.
Результат відбіркових матчів передбачити складно, каже голкіпер Ярослав Гордей, але налаштовані на перемогу. Торік збірна перейшла у другий дивізіон.
Перше місце дає путівку в самий вищий дивізіон. Друге, третє залишається в другому по рівні, і четверте місце спускається в третій по, по класу дивізіон. Так що тут я би хотів на, на цій кваліфікації забрати чим повище. Звісно, ми дуже всі хотіли би зайняти перше місце. Але в нас є, я вам скажу, дуже хороші шанси. У нас дуже е, хороша за останні роки збірна підібралась по рівню гравців, по, по майстерності, так що у нас є всі шанси.
Основу збірної сформовано з вінничан. У Празі до них доєднаються ще шість легіонерів. Вони грають за команди Італії, Хорватії, Польщі, Німеччини та Бельгії. Разом будуть тренуватися ще тиждень з чотирнадцятого по двадцять перше серпня.
Там вже будуть награватись зв'язки між лініями, стандартні положення. Тобто там вже буде чисто техніко-тактична підготовка.
Виїжджають до Праги цими вихідними. Олена Карбівська, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі триста дев'яносто два прізвища. У середу, десятого серпня, у Вінниці буде хмарно, дощитиме. Вдень плюс двадцять три градуси, вночі чотирнадцять градусів вище нуля.